Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні приготуємо ніжні, смачні та бюджетні голубці з картоплею та кукурудзяною крупою. Це чудова альтернатива класичним голубцям, і вони виходять дуже смачними. Давайте починаємо. А зараз будемо закручувати голубці. З капустяного листа відрізаємо тверду частину. В листок капусти вкладаємо столову ложку начинки, скручуємо капустину в рулет. З боків занурюємо все всередину. З одної сторони і так само робимо і з другої сторони. Отакий ми ошатний голубець скрутили. Повторяю, на листок капусти наложуємо одну столову